Фуагра. Французький делікатес насправді вигадали єгиптяни? Фуагра – це паштет із гусячої печінки і символ гастрономічного шику. Її вважають винаходом французьких кулінарів, адже це атрибут розкоші і традиційна різдвяна страва у Франції. Насправді французи лишень успадкували рецепт цієї чудової страви від римлян, які дізналися про неї від євреїв, а ті, своєю чергою, від єгиптян. Про це і чимало інших цікавинок ми розкажемо у цьому випускові. А поки що на секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Історія виникнення. Приблизно 4000 років тому єгиптяни помітили, що гуси і качки, які мігрують на північ через долину Нілу і зупиняються, щоб відпочити і підкріпитися перед довгим перельотом інжиром, на який багаті ці землі, мають смачнішу печінку, ніж домашні гуси. Щоб досягти такого самого ефекту з домашньою птицею, єгиптяни почали відгодовувати гусей і качок інжиром, і ще й робили це примусово. Для отримання великої соковитої м'якої і жирної печінки птахи мусили впродовж кількох тижнів з'їдати величезну кількість інжиру. Цю технологію перейняли євреї, які тоді жили в Єгипті. Оскільки релігія забороняє їм вживати в їжу свинячий жир і не завжди дозволяє вершкове масло, молоко має бути від кошерної тварини, то вони вирощували таким чином гусей для отримання жиру, проте не задля їхньої печінки. У певних джерелах йдеться про те, що аж до 19 сторіччя гусячу печінку вважали некошерною, тож, вірогідно, єврейські птахівники вигідно її продавали. Від євреїв технологія вигодовування птиці перейшла до римлян, і паштет із гусячої печінки став однією з улюблених страв античного світу. Фуагра з гусячої печінки фуагуадуа має витонченіший вершковий смак і м'якшу консистенцію, ніж із качиної печінки foie gras de canard, яка має яскраво виражений мускусний аромат і чіткий смак. Суперечки про те, чия печінка краща для фуагри, провадять іще з часів Плінія Старшого. Сьогодні перевагу віддають качиній печінці, оскільки її виробництво економічно вигідніше. Майже 90% фуагри виготовляють сьогодні з качачих печінок. Foie gras у буквальному перекладі з французької означає «жирна печінка». Небагато хто знає, що слово «печінка» у французькій мові і інших мовах романської групи утворене від латинського слова, яке позначає інжир або ж фіги. Латинську назву страви «єкур фікатум», себто печінка, отримана від фіг, скоротили до фікатум, що у французькій мові перетворилося на фуа.
Перші рецепти гусячого паштету датовані 4 і 5 сторіччями нашої ери. Ці рецепти не дають детального опису всього процесу приготування делікатесу. Детальні рецепти з'явилися аж у французьких кулінарних книгах 17-18 сторіч. Саме тому прийнято вважати Францію батьківщиною фуагра. У 19 сторіччі у Франції фуагра стала модною стравою серед багатої публіки. З'явилася безліч варіацій приготування цієї страви. Певні ресторани дотримуються фірмових рецептів аж понад сотню років. На південному заході Франції і у Ельзасі існує справжній культ фуагра. В Ельзасі навіть вирощують спеціальну породу гусей – страсбурзьку, яка дає печінку вагою до 1 кг 200 грамів. Серед качок найкращою породою для фуагри вважають мулар. Різні регіони Франції славляться різними видами фуагри. У Тулузі роблять повітряну фуагру кольору слонової кістки. У Страсбурзі рожеву й тверду. Фуагра з Бордо пасує гарячим стравам, із Перигору холодним. Франція – це найбільший виробник і споживач фуагри на світі. Крім Франції, фуагру виробляють у Угорщині, Іспанії, Бельгії, США і Польщі. В Ізраїлі виробництву фуагри заважають захисники тварин. Ця страва там заборонена. Незаконно виробляти і їсти фуагру також у Аргентині, Норвегії і Швейцарії. Діє така заборона і в Україні. Від 8 листопада 2021 року виробництво фуагри заборонене, оскільки це суперечить закону про захист тварин від жорстокого поводження, який забороняє насильне годування для отримання жирної печінки. Процес примусової годівлі птиці отримав назву гаваж. Хоча цю практику вважають неетичною і заборонили в деяких країнах, фермери і любителі фуагри стверджують, що примусова годівля не завдає птахам неприємних відчуттів. Гуси і качки не жують їжі, а подрібнюють її у шлунку за допомогою дрібних камінчиків, які теж ковтають. При штучній годівлі їжу вводять двічі на день у значній кількості. Збільшення печінки жодним чином не позначається на здоров'ї гусей і качок і не має нічого спільного з цирозом. У природних умовах водоплавні перелітні птахи теж сильно переїдають перед довгими подорожами. Недарма для фуагри використовують печінку саме цих птахів, а не курей, наприклад. Якщо після гаважу птахів випустити на волю, то вже за кілька тижнів їхня печінка повернеться до норми. Фуагра – це не лише гастрономічна особливість, а й доволі корисна страва. Печінка водоплавних птахів багата ненасиченими жирними кислотами, які знижують рівень холестерину у крові і забезпечують здорове харчування клітин. Насичених жирних кислот у качиному жирі вдвічі менше, ніж у вершковому маслі, а ненасичених удвічі більше. Про користь фуагри свідчить і те, що в регіонах, де ця страва особливо популярна, дуже низький рівень серцево-судинних захворювань при високій тривалості життя.
Виробництво фуагри у Франції регулює законодавство. Найкращий продукт – це цільна печінка гусака чи качки без добавок. Foie gras entier. Її можуть продавати як сиру, так і приготовану чи напівготову. Блок фуагри, bloc de foie gras, складається з перемеленої печінки, причому вміст гусячої печінки має становити не менше за 50%. До фуагри може додавати трюфелі, коньяк та інші продукти. З фуагри роблять мус, паштет, парфе, галантин, терін або медальйон. Продукти з різними способами приготування і різним умістом печінки. Наприклад, для приготування мусу печінку збивають із вершками, білками і алкоголем. Терін – це запечений паштет із грубою структурою на основі кількох видів печінки. У магазинах Франції можна натрапити на різноманітні типи фуагри – від сирої до консервованої. Сира печінка фуагра крі дає безліч можливостей для кулінарної творчості, проте не можна зволікати з її приготуванням. Напівготова фуагра foie gras mi-cuit – це напівфабрикат, підданий мінімальній обробці, який теж вимагає негайного приготування. Напівконсервована фуагра foie gras semi-conserve – це пастеризований продукт, готовий до вживання з можливістю зберігання кілька місяців у холодильнику. Консервована фуагра foie gras en conserve – це стерилізований продукт у металевих банках, далекий від оригінального рецепту, зате чудовий для зберігання. Такий вишуканий делікатес, як фуагра, вимагає ретельного добору вин. Молоді, кислі, занадто легкі вина зіпсують враження від фуагра. Гідним доповненням буде арманьяк, сотерн, лікерні вина, білі шато де Ікем або монбазіяк, напівсухі бержерак, луп'як, сент-круа-дюмон, зрілі червоні вина з насиченим букетом або шампанське. Ось ми й закінчуємо чергове занурення у дивовижну історію продуктів. Просимо вас залишити свої ідеї щодо тематики дальших випусків про локальні продукти різних країн світу. Ми часто дослухаємося до вашої думки і саме на основі цього плануємо подальші випуски проєкту «Історія на тарілці». Якщо ви вперше на каналі, то варто зазначити, що ми маємо безліч цікавих випусків про історію трюфелів, консерв спем, хамону і прошуто чи кетчупу. Дуже різні випуски на будь-який лас. Дуже багато хто переглядає наші відео без підписки, тому хочемо нагадати, щоб ви хочеш виправляли цю помилку. А якщо не хочете пропустити чергового смачного і цікавого відео, то не забувайте і про дзвіночок. Дякуємо, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей!